Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилося дуже багато інформації по останньому рубежу операція «Пандора». З самого початку будемо дивитися от оцей офіційний відеоролик «Останній рубіж операція «Пандора. Вавилон. Прийом». Він буквально на одну хвилинку і розповідає коротко про геймплей. Далі перенесемося на другий уже відеоролик, який на даний момент прихований, але помилково, скоріш за все, був опублікований на короткий проміжок часу. Хтось із підписників або просто з гравців встиг його записати. І зараз ми будемо його розбирати, тому що він набагато цікавіший. Там говориться про етапні рівневі лутбокси, які називаються РАУМФАЛЬТЕ. Вони бувають трьох типів: ПРОТО, АЛЬФА і ПРАЙМ. І, звісно, там говориться про шанси випадіння деяких речей, і сам вміст коробочок розкривається. Яку ж прям техніку нам слід очікувати. Я так думаю, що це відео з'явиться вже дуже скоро і на офіційному каналі. На момент зняття цього відео його ще немає у відкритому доступі. Тому будемо зараз це все розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з перегляду офіційного відеоролику, який доступний абсолютно усім.
Привіт! Я Міріум.
Вавилон, це Сміт. РАУМФАЛЬТЕ захопили успішно. Та, здається, розворушили осине гніздо. Нас переслідують ехотанки, кілька десятків.
Хіба ж наука не дивовижна?
Рухаємося до точки евакуації. Прийом! Вавилон, як чуєте? Ми наближаємося, відчиняйте портал! Ось тепер їх забагато. Де портал? Вавилон, прийом!
Друзі, тобто з цих слів ми можемо зрозуміти, що є точка евакуації, але для того, щоб евакуація ця відбулася, потрібно, щоб це джерело енергії, так скажемо, накопичилося, тобто протриматись певний період часу, вбивати ворогів, щоб вас не знищили. І тоді ви зможете перейти, наприклад, на наступний рівень і так до фінального, поки не буде фініш і завершення операції. Я так розумію з цих слів, тому що детального опису на даний момент, на момент знімання відеоролику ще немає.
Записуйтесь добровольцем на останній рубіж.
Схоже, евакуація відкладається. Добре, почекаємо. А тим часом працюємо, хлопці!
З таким науковим обладнанням ніхто не зможе перешкодити вашим дослідженням.
Друзі, прекрасний режим, прекрасний відеоролик. Я так думаю, він буде теж хороший, тому що в минулому році він був недоопрацьований, сирий, так скажемо, в лапках, і то дуже багатьом він сподобався, в тому числі і мені. Що ще з'явилося по цьому режимі, те, що більш-менш офіційно, це дати з п'ятнадцятого по тридцяте травня, так зазначили, наприклад, на ВОТ Експресі. А тепер, друзі, давайте перейдемо до другої частини відео і будемо дивитися той відеоролик, який на даний момент прихований, але помилково був опублікований і дехто зумів його записати. Це, звісно, набагато цікавіша інформація, тому що тут розкривається повністю, практично повністю всі карти, що і як буде випадати. Дуже цікава інформація, починаємо перегляд.
Прийом! Ви мене чуєте?
Привіт! Я Міріум, а це РАУМФАЛЬТЕ. Це немов чарівний капелюх, де можна помістити і дістати все. Від безцінних шедеврів мистецтва до цілих танків. Хіба ж наука не дивовижна? Цей пристрій може містити що завгодно, і навіть ще один РАУМФАЛЬТЕ. А всередині другого може бути третій, у третьому – четвертий. І ще, і ще, і ще. Ви можете оцінити ці пристрої просто зараз. Записуйтесь добровольцем на останній рубіж, захищайте саму реальність
Ми не відіб'ємося!
і забирайте для випробувань аж сім РАУМФАЛЬТЕ в нагороду. Крім того, виконуйте спеціальні завдання, щоб отримати ще три пристрої.
Друзі, тобто дивіться, РАУМФАЛЬТЕ в нас будуть оці лутбокси своєрідні, етапні, підтверджується інформація, вони просто будуть так називатися, ну і мати незвичайний зовнішній вигляд. Будуть поділятися на три типи. Зараз ми про це також будемо говорити, але трішечки далі. Що ми можемо заробити? Тобто ми можемо сумарно заробити безкоштовно абсолютно аж десять оцих лутбоксів першого, так скажемо, рівня. сім штук за завдання у е, операції «Пандора» і три штуки за завдання у рандомі. Десь я чув цю інформацію, скоріш за все, воно так і буде. Давайте дивитися далі відеоролик і по ходу будемо розбиратися і обговорювати.
Адже хтось має їх випробувати. Тепер про те, як усе працює. Відкривши РАУМФАЛЬТЕ, ви можете отримати нову сферу. ПРОТО, АЛЬФА чи ПРАЙМ.
Бачите, ПРОТО — це першого типу коробочки, так скажемо, які можна буде придбати або які можуть випасти з таких самих ПРОТО. АЛЬФА — це коробочки другого типу краще, і ПРАЙМ — це коробки третього типу, найкращі, найрідкісніші, і там будуть випадати найжирніші нагороди. До нагород ми дійдемо.
Коли це відбувається, ви найчастіше витягуєте більш рідкісний і цінний пристрій. Ймовірність отримати нову сферу близько двадцяти відсотків. Приблизно кожен п'ятий пристрій
Друзі, двадцять відсотків це так, як було на китайському регіоні, на китайському сервері, я вже за це розповідав.
принесе вам ще один, який, якщо пощастить, скоріш за все, буде більш рідкісним. Альфа-девайси
От дивіться, прото це в нас лутбокси першого рівню, з них буде випадати гарантовано срібло, брошурки можуть випадати, дні преміум аккаунту і резерви, друзі. Тобто наймінімальніші такі нагороди. Крім того, звісно, будуть і прем-машини. Зараз подивимося, які. Це з першого рівня тільки, друзі, це з першого рівня.
мають такі ж шанси. І якщо технологія спрацює стабільно, а в них частіше
Тепер бачимо ось альфа. Тут уже жирніші нагороди, тому що тут іде вільний досвід, дні преміум аккаунту, резерви. Можливо, буде комплектація тільки інша, коли буде офіційна інформація повноцінна, поговоримо, тому що там можуть бути паки по три, по п'ять штук, це все зрозуміло. Так само і з е, різними навчальними матеріалами, компонентами, завданнями на ікс п'ять досвіду. І бачимо, що тут уже засвідчені три де обвіси. Бачимо, як вони виглядають, звісно, не деталізовано, але у загальному ми можемо зрозуміти, що тут до чого і як.
всього буде прайм. Але протосфери – це не тільки шанс одержати альфа і прайм, а ще самий вміст із прото. Це корисні ресурси і наукова
Оце наукова техніка, друзі, це в нас із коробочок першого рівня, тобто з цих прото. Із РАУМФАЛЬТЕ з першого рівня. Бачимо Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, це та техніка, яка в нас уже присутня.
техніка восьмого
Яхтигр прототип також була ця машина.
та дев'ятого рівня.
Т сорок чотири сто, Т сімдесят сім, А А Т шістдесят, А М Б Т, Гром навіть в коробочках є доволі непогана така машина, вона буде підходити до самого режиму, тому що має хороший Д П М і альфу на близьких дистанціях. Новинка з коробочок першого рівня В К С шість на шість, тобто пішли трішечки іншим шляхом. Тут не тільки будуть восьмі рівні, а ще й дев'яті в коробочках першого рівня. І навіть панцерник, друзі, навіть панцерник, також польський важкий танк дев'ятого рівня прем буде у цих коробочках.
І джі ес ті Турн, восьмий рівень, новинка. Тобто, друзі, три новинки будуть і плюс до того ті машини, які вже фігурували раніше. Це коробочки прото першого рівня.
З гарматами, звісно. Наука повинна бути з гарматами. Але це лише початок. Якщо у вашому протопристрої спрацює шанс на ще одну сферу, то найімовірніше це буде його другий вид – альфа. Він відкриє нові грані реальності. У альфа-пристрої ви знайдете цінні ресурси, компоненти експериментального обладнання або вільний досвід та рідкісну техніку дев'ятого і десятого рівня.
Дивіться, яка техніка у нас присутня у коробочках, лутбоксах в оцих альфа другого рівня. Перша машина Е сімдесят сім, вона вже фігурувала раніше, це не новинка. Друга машина ка пе зе Е К один, також не новинка. Юдес нуль три три, дуже хороша машина, якщо вам вона випаде, можу її рекомендувати, з гідропневматичною підвіскою, з барабаном на три снаряда. Класна, але голдозалежна. Медвідь, друзі, дев'ятий рівень, або ведмідь, якщо по-нашому просто сказати. Також машина, яка вже з'явилася на китайському регіоні, має барабан. Будемо ще про це говорити, розбиратися, але не в сьогоднішньому відео. І навіть машина тут десятого одна рівня є, це Б З сімдесят два один. Ця машина у нас була на зимовому аукціоні, по-моєму, у дві тисячі двадцять четвертому року. По-моєму, вона була за золото. Зараз я скріншот вам вставлю. Коротше кажучи, взагалі нетрадиційні лутбокси. Я задоволений, якщо чесно, тому що це абсолютно нова механіка. Будемо пробувати, що як буде випадати. До речі, по гарантованим випадінням тут також інформація є, далі ми її розберемо.
З таким науковим обладнанням ніхто не зможе перешкодити вашим дослідженням.
До речі, ведмідь – це ж новинка. Це абсолютно нова машина. Це все не новинки, а оця машина новинка для європейського регіону.
Ніхто! З РАУМФАЛЬТЕ Альфа також можна отримати ще один. Якщо таке станеться, то найімовірніше це буде третій, найдосконаліший вид цих сфер. Протопристрій відкриває незвідані шари простору, в яких завжди є золото, можуть бути ресурси, техніка дев'ятого
От дивіться, давайте я трішечки назад здам.
Для того, щоб подивитися, що у нас буде випадати з коробочок третього рівня, це найкраще. Перше, що буде випадати, це золото. Там доволі таки непогані повинні бути числа, десь двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, можливо і більше навіть золота. Це гарантована е, нагорода. Далі йдуть у нас дні преміум аккаунта, резерви будуть паками, також, скоріш за все, будуть паками от ці навчальні матеріали. Бачимо, що є компоненти, члени екіпажу з однією навичкою, з двома і з трьома. Завдання на ікс п'ять досвіду, скоріш за все, по п'ять штук, і навіть три де обвіси. Але що цікаво, це, звісно, прем-машини. І акційні, до речі, машини, тому що в нас ще десятих рівнів преміумних немає.
Бути ресурси, техніка дев'ятого і десятого рівня. Десятки! І хоча пристрої нестабільні, інженерам вдалося досягти гарантованого отримання наукової техніки. Гарант із п'ятдесятої сфери працює
От, друзі, більш детально тут не розкривається, але все ж таки ми вже побачили те, що ми хотіли. Дивіться, з останнього рівня коробочок Vercingetorix буде випадати, це у нас машина прем дев'ятого рівня. Плюс до того, окрім нього, буде ем бе те бе. Абсолютно нова машина, підтвердження того, що рішення було прийнято по цій машині, що вона буде випадати із лутбоксів. Тут у нас трьохраундовий магазин по два снаряди, тобто сумарно магазин на шість пострілів. Думаю, вона повинна бути доволі така непогана акційна машина десятого рівня. Плюс до того, Chieftain ем ка шість, наскільки я пам'ятаю, називається, це та машина, яка перший раз з'явилася у дві тисячі п'ятнадцятому році, і тепер вона виходить у цих лутбоксах. Звісно, я ще не можу вам більш детально розповісти там точно по відсотках, що буде а, і як випадати, тому що ще немає офіційної статті от на момент зняття відео, але тим не менш уже інформації більше ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що взагалі тут відбувається.
Пристрої нестабільні, інженерам вдалося досягти гарантованого отримання наукової техніки. Гарант із п'ятдесятої сфери працює за знайомими принципами, але з окремим
Бачите, е, яка ситуація. У нас три типи оцих лутбоксів, так скажемо. Перший тип — це у нас прото. Тут нічого не змінилося порівняно з стандартними лутбоксами. Тобто один до п'ятдесяти. один до п'ятдесяти це у нас гарант. Якщо у вас не випало за сорок дев'ять е, лутбоксів, відкриттів ніякої з прем-машин, у вас на п'ятдесяту випаде гарант. Тоді як альфа от коробочки другого типу вже один до сорока. А прайм, ті, які випадатимуть найменше третього рівня, один до двадцяти, друзі. Тобто двадцята буде гарантована з гарантованою машиною дев'ятого або десятого рівня, тому що тут є один прем дев'ятого рівня і два акційних танки десятого рівня, за які я вам сказав.
Лічильником для кожного з трьох типів РАУМФАЛЬТЕ. Тобто, якщо ви отримали техніку з ПРОТО, це не скине лічильник для АЛЬФА і ПРАЙМ. Це підвищує
Індивідуальні відкриття. Не рахується до гаранта, якщо у вас, наприклад, із прото випадає прем-машина, а ви вже відкривали коробочки Альфа і Прайм, то у вас тут лічильники не будуть збиватися, втрачатися, анулюватися, у вас буде так, як було. Тобто не впливають лутбокси першого, другого і третього рівня на випадіння гарантованої техніки.
шанси отримати техніку, навіть якщо вам не щастить. Кожен РАУМФАЛЬТЕ ПРОТО – це техніка, ресурси і шанс отримати ще більше з АЛЬФА і ПРАЙМ сфер. І ви можете здобути аж десять таких пристроїв. сім за стійкість в останньому рубежі та три за спецзавдання у випадкових боях. Отримуйте ще більше
От бачите, які паки будуть у нас по п'ять, по тридцять, по вісімдесят, сто двадцять і двісті тридцять штук. Це у преміум магазині. Плюс до того в навантаження, окрім самих оцих лутбоксів, буде йти золото, як зазначено, і завдання на ікс п'ять досвіду.
РАУМФАЛЬТЕ, допомагаючи в подальших
Ага, бачите, якщо ви придбали п'ять, виходить, оцих лутбоксів, то вам нарахують ще паралельно п'ятсот золота, п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і п'ять самих лутбоксів.
дослідженнях проєкту «Вавилон».
Якщо вісімдесят, то вісімдесят і вісім тисяч аж золота. Тобто я не знаю, яка буде вартість цього всього добра, тому що, бачите, голди доволі так багато сипе. Тобто сто золота до однієї такої коробочки, яка називається РАУМФАЛЬТЕ.
Розгортайте сам простір час. Можете не читати інструкцію, адже це абсолютно безпечно. Щасти в дослідженнях.
Дуже, друзі, цікава інформація. Дуже цікава інформація. Я трішечки шокований. Ну, тому що це очікувана, неочікувана інформація, і взагалі все буде по-іншому. Ми зможемо вбивати навіть акційні машини десятого рівня. Бачимо, що тут механіка трішечки змінилася порівняно з китайським е, сервером, тому що там першого рівня тільки восьмі рівні випадали, другого рівня тільки дев'яті рівні випадали, а третього рівня тільки десяті. Тут ми бачимо, що йде змішано техніка восьмого, дев'ятого, десятого рівня. А, виходить у першого рівня в оцих прото будуть випадати машини не тільки восьмого, а й дев'ятого рівня. У другому рівні вже буде випадати й одна й десятка навіть, дев'яті рівні і восьмі, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Ну а в останньому там уже дев'ятий і десятий рівень. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте.
Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.